Російська дружба – це брошки, які Таня Чорна зробила з простріляного паркану в Ірпені. Коли вона подарувала їх музею, мені хотілося долучити до виставки, яку керую. Чому? Бо дуже вже дотичні вони до теми української Одіссеї, довгої подорожі до своїх берегів. На цьому шляху в нас і Скіла, і Харібда. Це Росія, бо знищує фізично, помістила брошки зі шматованого російськими бомбами українського паркану поруч з браслетом Олександр Мирошніков, де за мотивами пекторалі зображені сцени шматування, поруч з офортом Володимира Бахтова ритуали скіфів. Скіфи робили жертви богам. На офорті бачимо шкури вбитої тварини. Якщо в світі є якась енергія, до якої можна звертатися жертвоприношеннями, то нехай це будуть ці пробиті паркани, не тварини, не люди.
Де місто там, да. Ось такі брошки
Тетяни Чорної.
Тетяни Чорної, да.